Всім привіт! У одному з минулих відео я розказував про аналоговий APRS або класичний APRS. А у цьому відео настала черга Digital APRS, тобто APRS через мережу DMR. Давайте почнемо з концепції. Мережа APRS складається з діджипітерів, тобто репітерів, які приймають і передають APRS-пакети. При цьому формат пакетів він чітко описаний в специфікації. Наступна частина мережі APRS – це APRS IS, тобто інтернет-сегмент, куди потрапляють наші пакети і звідки APRS-мапи беруть наші координати або наші, там, або радіостанції, або будь-яких девайсів, які транслюють свої пакети. DMR стандарт також передбачає передачу GPS-координат, але він нічого не знає про APRS. До того ж, є такий нюанс, що в специфікації DMR не описаний точний спосіб передачі GPS-координат. Тому кожен виробник DMR радіостанції може використовувати якісь свої фічі. Але якщо у нас DMR репітер підключений до аматорської мережі, наприклад, Brandmaister, то Brandmaister може приймати GPS-пакети з радіостанції DMR і транслювати їх у формат APRS. Саме на цьому і заснована технологія Digital APRS. Тобто, іншими словами, можна сказати, що Digital APRS – це брідж із DMR мережі у APRS мережу. Я буду використовувати Digital APRS з радіостанцією Anytone, оскільки вона заточена для радіоаматорів і має такий функціонал. Для того, щоб використовувати Digital APRS, нам, по-перше, треба налаштувати радіостанцію, по-друге, налаштувати наш аккаунт у Brandmeister. Ну і, звісно, треба мати якийсь DMR-ретранслятор.
Відкриваємо кодплаг нашої радіостанції і переходимо на вкладочку APRS. Тут нас цікавить розділ Digital. Все інше, те, що знаходиться в розділі Аналог, відноситься до класичного APRS, а ретранслятор DMR, який буде приймати наші Digital пакети, він нічого не знає про ваш SSID, про те, що там є якісь символи в APRS, він нічого такого не знає. Тому оце все нівелюється. Що нам треба налаштувати в Digital? Канал. Можна використовувати поточний канал, в якому ми включили Digital APRS Reporting. Але оскільки у нас лише один ретранслятор DMR, я виберу його. Channel Slot вибираємо 1. Talk Group вибираємо 255 3 дев'ятки. І залишаємо Private Call. Звідки я взяв цю Talk Group?
Я її взяв з Brandmeister. Вікі Brandmeister для України. Ось вона, 25539 ARS RRS GPS. Єдине, що Group Call не працює. Я це перевіряв, Group Call у мене не спрацював, тому я ставлю тут Private Call. На цьому налаштування вкладочки APRS завершено. Далі в каналах ми можемо вибрати відповідно reporting. Давайте глянемо, де тут можна R85 Київ. APRS Report Type вибираємо Digital. І все. Канал буде репортити нам в Digital. Більше того, ми можемо вибрати якийсь аналоговий канал, включити там Digital Reporting. І при цьому, коли ми будемо працювати в аналоговому каналі, радіостанція Anytone буде відправляти Digital APRS пакети на цифровий ретранслятор. Далі нам треба налаштувати наш профіль Brandmeister. Йдемо на вкладочку Self-Care. Тут нам обов'язково треба вибрати Chinese Radio, тому що формати передачі GPS-координат в різних радіостанціях можуть відрізнятися. У нас китайська радіостанція, вибираємо Chinese Radio. Також APRS інтервал. Тут можна вибрати мінімум 60 секунд. Я так і залишу. В радіостанції ми також могли налаштувати інтервал, і тут він 30 секунд. Але той інтервал, який ми налаштовуємо в Brandmeister, він має пріоритет. Також вибираємо іконку. Це іконка, яка буде показуватись на карті. І нам треба вибрати наш SSID. Call sign, зрозуміло, що в нас є. SSID – це той параметр, який характеризує нашу радіостанцію в мережі APRS. Я вибираю -7. Це описано в специфікаціях APRS. -7 у нас walkie-talkie, тобто портативна радіостанція. Тому я ставлю -7. І APRS текст – це та текстовочка, яка буде йти з нашим APRS маркером. Звісно, така сама текстовочка є в радіостанції, але знову ж таки DMR про неї нічого не знає. Тому ми маємо сказати Brandmeister, що саме туди відправляти. Зберігаємо налаштування і можемо тестувати. У мене тут налаштований Fixed Beacon, я його використовую для перевірочки. Тому я можу не чекати, поки станція знайде GPS, а просто відправити Fixed Beacon. Так, ось я з'явився на мапі.
SSID 7, BM текстовочка така, як я прописував. І, як бачите, я пройшов через DMR.
Ну і тепер, коли ви передивилися підзйомку, як налаштувати радіостанцію та аккаунт Brandmaister, я вмикаю радіостанцію. Зараз налаштую тут GPS і підемо на прогулянку. Так, для початку мені треба вімкнути GPS. Так, налаштувати бікон, не Fixed, а справжній GPS-івський бікон. Так. Зараз він піймає позицію і зможемо передавати. Для всіх Україна Тарас Трійка, Україна, Україна Григорій. Ну, таке виходить відео. Я не знаю, наскільки там добре вийде трек, тому що ми тут ходили трошки по ямах. Але я можу показати трек з попередньої прогулянки, я там трошки більше гуляв і без камери трошки зручніше. В цілому технологія Digital APRS, вона перспективна, враховуючи ситуацію з APRS зараз, бо він занепадає, а от DMR репітерів у нас з'являється зараз багато. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових відео. 7-3!